Добрий день, друзі, підписники нашого каналу, глядачі. Маємо сорт Брілла. Ми його купили навесні і хочемо по максимуму розвести. Навтикали і з дороги, і в стаканчики. Втикали 15 липня. І за два тижні наші вусики наростили ось вже таке гарне коріння. Сьогодні в нас пройшов гарний дощик. Це найкраща пора вже висадити нашу розсаду, щоб вона гарно розросталася. Ось у нас вже заздалегідь була підготовлена діляночка, трошки пару днів тому висадила, ну а це вже сьогодні. Дуже гарно приймається, дуже зручний спосіб розведення розсади. Дивіться, яке гарне коріннячко у нас. Витягнули, поставили і прижали. Деякі кущики вже навіть пустили вуса, тому я витягую. Дивіться, я думаю, що достатньо цього коріннячка, щоб воно вже гарно прижилося. Посадила, а в сусідню ямку чи отвір зразу саджу вусик, і він вже собі буде наростати. Ми засадили нашу діляночку саджанцями, і їх ще в нас трошки залишилося. Ось ще раз покажу, дивіться, які гарні саджанці, корінці вже, які гарні листочки ростуть чистенькі, здорові. Хто бажає, може замовити. Стаканчик 10 гривень. Залишилося 60 саджанців сорту Брілла. Дуже гарний ранній сорт, велика смачна полуничка. Ми собі його також насаджуємо, далі розводимо. Глянемо, що робиться на нашій діляночці.
Як укорінюється наша розсада, дощі йдуть, все заростає. Ми нашу ділянку обробили від хвороб, від шкідників і вже, подивіться, наростають молоденькі, гарні, здорові листочки. Також є в наявності трохи вуса сорту Vibrant. Ось такі у нас вусики. Ось. Хто бажає, може замовити собі на вкорінення. Також дуже гарний ранній сорт. І глянемо, як вкорінюється наша розсада сорту Хоней. Ось тут з краєчку подивимося. Ось, наприклад, оцей кущик. Подивіться. Таке гарне корінечко наростає. Гарні листочки. Я думаю, що хто замовляв, вже через тиждень можуть отримати свої замовлення. Хто бажає замовити сорта ранньої полуниці, пишіть в коментарях. Ось так ми працюємо, вирощуємо розсаду, садимо нові сорта. Наразі дякую всім за увагу. Мирного неба над головою. Всім па-па!